В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вітаю вас, дорогі отці, брати і сестри, із святою неділею, неділею, яка друга неділя після П'ятидесятниці. Першу неділю після сходження Святого Духа на апостолів ми святкували неділю всіх святих, згадуючи всіх святих від віку просіявших. Сьогоднішню неділю церква молитовно згадує всіх святих землі нашої Київської церкви і всіх святих землі в Україні просіявших, всіх наших співвітчизників, які жили тут, на нашій землі, які потрудилися, які прийняли і відкрили серце своє для Христа.